Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз розберемо коротенько таку тему, як отримати витяг про зниклого безвісті. Що наразі відомо, як працює цей реєстр. Раніше я записував відео щодо, якщо, що робити, якщо військовослужбовець не виходить на зв'язок, залишу посилання отут. І коротеньке відео, що бажано мати, яку інформацію про військовослужбовця його рідним та близьким. Також залишу посилання на відео тут. І так, що ж таке в нас Єдиний реєстр зниклих безвісти? Він запрацював у нас другого травня дві тисячі третього року і розроблений був Міністерством внутрішніх справ спільно, спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти іншими відомствами. У реєстрі зібрані та централізовані дані щодо зниклих безвісті, прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час зникнення, прикмети особи. Також до реєстру буде внесено інформацію про наявність чи відсутність рішення суду про визнання осіб безвісно відсутніми або оголошення померлими, а також інші дані, які сприятимуть розшуку особи. Через місяць після внесення відповідної інформації до реєстру рідні зможуть отримати відповідний витяг. Тобто спочатку ця інформація вноситься до реєстру, повідомляється уповноваженому зі зниклих з безвісті, який підтверджує, цей витяг буде підтверджуватиме статус зниклого. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника непрацездатним членам сім'ї. І для отримання витягу, що нам необхідно зробити? Направляємо заяву на електронну пошту. Я зазначу адресу цієї електронної пошти в описі до цього відео. Тобто, ну, тут P G M I A собака M V S крапка gov крапка U A або на адресу М В С міста Київ, вулиця Богомольця, десять. До заяви треба додати копію паспорту заявника та документа, який підтверджує родинні зв'язки з особою зниклої безвісті. Перевірка даних здійснюється впродовж тридцяти календарних днів. І, що важливо, включення особи до реєстру з єдиним, є єдиним підтвердженням того, що людина вважається зниклою безвісті за особливих обставин, тобто не просто зникла безвісті, а саме під час е, перебування на фронті. Наявність даних про людину в реєстрі не підтверджує її загибель чи перебування її в полоні. Тобто ці, цей витяг потрібен лише для соціальних виплат, але він, скажімо так, не сформує підставу, що людина загинула або її захопили в полон, але все ж таки це для рідних та близьких військовослужбовців це дуже важливий, скажімо так, документ, і для його формування от необхідно внести в реєстр такі дані, тобто просто так він не видається. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, дивіться, буду розбирати різні теми щодо військовослужбовців, в тому числі вже багато відео записував різних. Якщо є які теми, які потрібно розібрати, пишіть в коментарях, буду намагатись відповідати та записувати нові відео. Мирного неба, всім до побачення.